Пошуки нових сучасних імен у музиці привели викладачів дитячої музичної школи номер два до композиторки Мирослави Шентюрк, українки, яка нині мешкає у Туреччині. Саме вона стала організаторкою міжнародного конкурсу піаністів «Інтер-Его», в якому дистанційно взяли участь юні шосткинські музиканти. За умовами вони повинні були представити на творчі змагання композиції нашої співвітчизниці. Як розповідає викладач по класу фортепіано Інна Вирозуб, дітям до вподоби грати її твори, які вирізняються мелодійністю та чуттєвістю.
Ми постійно спілкуємося з цією композиторкою. Вона пише дуже яскраві і чудові твори для дітей. Дітям дуже подобаються. І ми готувалися, ну, десь місяці три ми готувалися.
Тримісячна підготовка до міжнародного конкурсу принесла свої плоди. Учениці Інни Вирозуб Марія-Ясміна Тимошик та Катерина Курбацька були удостоєні других місць. Зокрема, для Марії Ясміни це був творчий дебют, успішний і багатообіцяючий. Що для тебе участь чи перемога, що важливіше?
Перемога. Я дуже сильно хотіла, як сестра грала на фортепіані, так я теж захотіла.
Катерина Курбацька мріяла грати на фортепіано ще з дитячого садочку, але втілити свій задум у життя вона змогла лише три роки тому. За цей короткий час рівень її музичної майстерності стрімко злетів вгору, що дозволило дівчині здобувати призові місця і перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Я б хотіла пов'язати своє життя з музикою, тому що я відчуваю, що мені це подобається. Я б хотіла подякувати мамі та вчительці, тому що вони мене підтримували та допомагали з усім. А також друзям, тому що вони мені давали натхнення.
У викладача по класу фортепіано Тетяни Сомової теж двоє переможців. Її учениця Єлизавета Новікова за виконання композиції «Танець метеликів» отримала друге місце. Юний піаніст Захар Ткаченко виборов золото, виконавши твір Мирослави Шентюрк «Маленька інвенція». Для Захара це був перший музичний конкурс, в якому він брав участь, і перша перемога, якою хлопець дуже пишається. Він розповів нам, у чому полягає секрет його успіху.
Для того, щоб перемогти, треба багато займатися. Дуже добре готувався.
З Тетяною Володимирівною. Вона дуже любить дітей і дуже добре учить.
Тетяна Сомова зазначає, що міжнародний конкурс піаністів «Інтер-Его» став для дітей справжнім творчим випробуванням, адже їм довелося змагатися з двохсот п'ятдесяти шести учасниками з чотирнадцяти країн світу.
Дітки дуже старалися, і Захар, і Єлизавета довго готувалися до конкурсу і були дуже зацікавлені цим конкурсом. А ми, як викладачі, цей конкурс нам дав сил, впевненості в нашій прекрасній професії.
Нині місія викладачів Шосткинської дитячої музичної школи номер два не тільки навчити дітей музичному мистецтву, а й докласти максимальних зусиль, аби захистити їхній емоційний стан від впливу війни. І саме творчість, на думку директорки закладу Наталії Ворніческу, є тим мотиватором, який допомагає учням відволіктися від реалій сьогодення.
І саме оці конкурси, вони надихають дітей більше займатися. Вони надихають батьків, бо батьки стають щасливими. Ми бачимо посмішки батьків, посмішки дітей. І я вважаю, що це зараз найголовніше, щоб відволікти наших дітей, заглибити їх у світ музики, у світ прекрасного, допомогти їм емоційно і щоб вони виросли гармонійно розвиненою особистістю. Коли все це закінчиться, сподіваюся, наші діти зрозуміють, стануть дорослими, наскільки їм музика допомогла в ці часи.